Це благодійна кухня при Українській греко-католицькій церкві у Дубні, де з перших днів повномасштабного вторгнення куховарять. Сьогодні жінки готують тут паски для українських захисників та захисниць.
Робиться опара. Яйця, цукор збивається, дрожджі, е, масло і трошки муки, і воно підходить. Як підійде, тоді замішуємося. Як почне булькати так файно, тоді замішуємо. І даємо всяку там смакоту.
Згодом у змішувач додають ще борошно, родзинки та цукати. Тоді перекидають тісто в миски, щоб підійшло, і розділяють по формочках.
З одного заміса орієнтовно тридцять-тридцять дві пасочки. Ми їх формуємо по двісті п'ятдесят грам формочки. Відповідно, викачуємо, викладаємо, щоб вони підходили.
Керує процесом парафіянка храму Вознесіння Господнього Української греко-католицької церкви пані Марія.
Паски то я печу давно вже. Мені вже сімдесят п'ять років, то я печу, знаєте, скільки пасків? Років сорок. У нас свій рецепт, ми помаленьку його там додаємо, кожен своє щось додав, і виходить така гарна пасочка. Прикраси робимо тісто віддільно, щоб було біленькі квіточки, так як весна цвіте, то щоб і пасочка цвіла так наша.
Жінка ділиться секретом смачної паски.
З самого початку, то, то не тільки в нас, то з давних давен треба помолитися перед тим, вдягнутися чисто, помолитися, і тоді вдасться добра паска.
Після кількох годин праці пані Тетяна дістає першу партію пасок, які передадуть на фронт.
Пасочки чудові, гарні і підуть нашим воїнам, захисникам. У мене загинув син, але я все одно тут працюю з ним. Мені шкода всіх дітей.
У результаті цього дня спекли понад три сотні пасок. Як розповідає настоятель храму отець Андрій, за понад три роки в їхньому осередку приготували тонни їжі. Попервах робили вареники, згодом завдяки благодійним проєктам отримали професійне обладнання для випічки.
Кожного тижня для воїнів ми випікаємо десь так триста-п'ятсот булочок. Всі інгредієнти йдуть, ну, домашні. Тут немає чогось такого, якихось е, хімічних якихось добавок чи ще чогось. Все зроблено з любов'ю.
З продуктами допомагають небайдужі, інколи передають пожертви з-за кордону. Зі слів священника, за символічну плату продають випічку і для місцевих, а на виручені кошти купують інгредієнти. Ще благодійна кухня має соціальну місію, адже жінок старшого віку об'єднала за спільною справою.
Дуже часто, коли людина йде на пенсію, вона нікому вже фактично не потрібна. Вони тут знайшли своє таке друге дихання і радо приходять там раз чи два рази на тиждень, щоб зробити добре діло. Концепція тепер така вималювалася самої благодійної кухні в такий спосіб, що Е, Завжди допомагати тим, хто потребує. Закінчиться війна, у нас є бідні, є е, потребуючі, яким також можемо допомагати.
Мар'яна Росоловська, Суспільне, Новини Рівне.